Всім привіт! Покористувався деякий час своєю системою і побачив такий нюанс, що акумулятори розряджаються нерівномірно. Ось один показує 56-77, зараз йде зарядка від сонячних панелей, а новий акумулятор показує от 43%. І різниця була ще більша. На старому акумуляторі було десь там близько 50% ємності, 48%, а на новому 22% всього лишалося. Причому цікавий нюанс, що ось по цих енергометрах були наступні покази. Із старим акумулятором покази співпадали оцього енергометра і БМС-ки, а по новому не співпадали. Тобто, якщо енергометр показував, що забрано 50 Ах із акумулятора, то і по БМС дані були відповідно, що ще 50% заряду лишається. А по новому акумулятору чомусь не співпадало, причому досить сильно. По енергометру там забрано 38 Ах, а залишок по БМС там 50%. Чомусь так, не знаю, з чим це зв'язано, чому такі різні покази. І от вийшло, що вони розрядилися нерівномірно, як тільки що я показав. Заряджаються вони, ну, теж, в принципі, нерівномірно, але не наскільки велика різниця. Як варіант рішення спробую зв'язати їх по інформаційній шині RS485. Трошки почитав інформацію, теоретично це може допомогти. Тут є також перемикачі, ну, зараз до них не долізу з телефоном. Спробую, як по інструкції, вибрати мастер і slave і також з'єднати через інформаційний кабель. Теоретично це повинно допомогти, що один акумулятор буде головним і буде керувати якби зарядом і розрядом обох батарей. В інверторі в мене немає CAN-шини. Сучасні ревізії цієї моделі, ну вже так, по даташитах мають і CAN, і більш розумне керування вентиляторами. Тому вже були просто такі коментарі, типу, з'єднай акумулятори по кану із інвертором і все буде нормально, інвертор буде бачити SOC. Не буде, бо в цьому інверторі немає кану. Тому якби спробую з'єднати хоча б акумулятори між собою. Подивимось, що з цього вийде. Для перевірки взяв ось такий патчкорд, завідомо робочий. З'єднав їх наступним чином. Ось в новому акумуляторі вставив кабель в роз'єм output, паралельний порт, а в старому там не підписано паралельний порт чи не паралельний, але ось погано видно, але роз'єми тут аналогічним чином розміщені. Тому фактично в перший порт вставив роз'єм, ну, а тут в другий відповідно. Перепрошую, погано видно, телефон не хоче фокусуватись. Також на старому акумуляторі є DIP свічі. Виставив відповідно до інструкції, що це друга батарея. Ось така є інструкція, як виставляти їх при паралельному підключенні. Ось видно, що друга картинка, ось ця. Ну, там написано Second Battery, якраз другий свіч має бути увімкнений, зробив це. Ну, але поки не знаю, наскільки це працює чи не працює, не бачу ніяких слідів там чи ознак синхронізації. Ще пошукав інформацію через ChatGPT, він пише, що зазвичай там 5-10 хвилин навіть для цього може треба бути. Або навіть варіант перезапустити акумулятори. Ну і взагалі така Загальна рекомендація — зарядити обидва акумулятори до 100%, потім підключити навантаження, подивитися, наскільки рівномірно вони розряджаються. Після з'єднання по кабелю вони теоретично повинні розряджатися вже більш рівномірно. Я поки це не можу перевірити, чекаю зарядки до 100%, потім спробую їх перезапустити. Ну, якщо, звісно, вони підтримують функцію такої паралельної роботи, ну, хоча, судячи із портів, мають вони підтримувати, і судячи з інструкцій. Питання в тому, що я не бачу поки, як це от перевірити, не бачу ознак синхронізації. Там немає окремо якогось світлодіода, або там на екранах якихось значків, які засвічуються, коли видно це з'єднання. Ну, значить, спробую по рекомендаціях чату. Поки не впевнений на 100%, але начебто нащупав ознаку синхронізації. От якщо знайти в Summary по акумулятору, от оцей перший параметр P NOS, він одиничка. І струм от 1842. Якщо я під'єдную зараз цей кабель з'єднання, треба деякий час, і цей параметр має змінитися на двієчку. От, змінився. І струм заряду відразу змінився. Тобто 34 ампери від'єдную. Чекаю. Ось одиничка і відразу 18 ампер. Схоже, що таки ця синхронізація працює. Фактично цей струм якраз рівний тому, який йде зараз із сонячного контролера. От 810 Вт, 803, от 30 ампер, там 30-31 десята. Ну, тут показує 32, трошки більше, там відрізняються покази на 1, там 2 ампери. Але в цілому, от, коли я від'єдную, ось уже 1792 і одиничка. 1790. А тут так і лишилося 31 ампер. То однозначно воно працює. Для з'єднання використав штатний кабель, який був комплектний, який був до нового акумулятора. Ось такий. Тут виходить пряма розпіновка. Перший пін в перший пін, по кольорах все однаково. 4 контакти використовуються. Не знаю, наскільки там буде видно. Ось такий. Ну, а от для тесту використовував комп'ютерний звичайний, в якому всі 8 пінів задіяні, але йому не треба 8 пінів, достатньо ось 4 штуки. Ось так вони запіновані однаково. В принципі, про це і в інструкції вказано, що для паралельного з'єднання 4 піни використовується і пряма розпіновка. Ще також після під'єднання виявив, що він бачить і ємність загальної збірки. Ось 200 Ах. До того тут було 100. Супер. Тепер в пункті Analog Info він показує інформацію про себе. От 100 Ах, 70 Ах поточно. А в пункті Summary Info вже показує дані по збірці. Тобто два акумулятора, струм заряду, напруга, ємність от 200. І також Charge Rec Requirements, тобто вже 100 А, і Discharge Requirements 200 А. Тобто він тут дані підтягує для збірки.
Зарядив акумулятори на 100%. Тепер проводжу розрядний тест. Подивлюсь, наскільки рівномірно чи ні вони розряджаються. Ну, ось зараз сумарне споживання 10 А зі всієї збірки.
А от на лічильниках видно, що... Ну, точніше, треба перевернути. Ось так. Видно, що споживання все одно нерівномірне. Але, в принципі, варто почекати.
До розряду там десь в 50%. Подивитися, що буде. Чи воно сумарне споживання не вирівняється.
Також ще знайшов інформацію, що, можливо, треба час для повної калібровки, декілька глибоких циклів розряду до 10% ємності, потім заряду до 100%. Думаю, проведу таких циклів хоча б 2-3, і тоді буду порівнювати. Але, в принципі, цікаво за цим слідкувати. Ну, ймовірно, що розбіг лишиться, тому що акумулятори різні. Один 22 року, верхній 24 року. Різна дата виробництва, різні прошивки, різні корпуси навіть, напевно, і комірки різні. Також у старішого акумулятора 78 циклів вже використано по БМС, а у верхнього нового всього 4 цикли. Тому там внутрішній опір, скоріш за все, також різний. Але я не вірю, що має бути наскільки велика різниця, там вдвічі по споживанню енергії з одного з іншого акумулятора. Щось не сходиться, так не повинно бути. Ось пройшов деякий час і ситуація трошки змінилася. Як бачимо, новий акумулятор віддав 30, майже 36 Ах, а старий 28. Тобто є різниця в сок, але споживання трохи змінилося. Тепер навпаки, зі старого акумулятора береться от 16,5 А, а з нового от 15. Ну, це зараз додалось навантаження, а деякий час назад ця різниця була більша. Із старого бралося 7 А, а із нового 4. Тобто діаметрально протилежна ситуація. Трошки почитав інформацію, подивився через чат GPT, описав ситуацію, і він пише, що це ознака того, що система все-таки старається, ну, так би мовити, збалансуватись. І для того, щоб вона, перевірити, чи це дійсно спрацює, треба дочекатися там половини розряду і нижче 50%, залишкової ємності 30% і так до 10%, як там зміниться. Ну що ж, споживання вже змістилося в сторону старого акумулятора. Спостерігаю далі. Розрядив акумулятори ще глибше, і вийшла ось така картина. Спочатку, як було видно з попередніх фрагментів, більше енергії віддає новий акумулятор, старий менше. Потім в якийсь момент вони змінилися місцями, старий почав віддавати більше, десь відсотків на 20 струму, ніж новий. І сок трішки зрівнявся. Не зовсім однаково, але із 8% розбігу там цей розрив скоротився десь до 5 приблизно.
Потім знову помінялись місцями, знову новий віддавав більше, ніж старий. Тобто такі качелі. Почитав трошки про це детальніше. Пишуть, що варто 2, 3, там, 4 цикли заряду-розряду повного провести там, до 10% або навіть до повного вимкнення. Як варіант, також зарядити потім кожен акумулятор окремо до 100% і ще раз спробувати паралельно з'єднати. Але ось я ще помітив, що коли вперше розряджав їх повністю, не з'єднаних ще RS485, то розбіг по соку між ними був, ну, дуже великий. Там новий акумулятор розрядився до десь 20%, 22%, а старий там до 50%. Тобто там розрив був відсотків, мабуть, 25-30. Дуже великий, гігантський розрив. То вже зараз от другий цикл, коли вони вже з'єднані інформаційним кабелем, то розрив вже не такий значний, там близько 6-7% по соку. Можливо, ще після декількох циклів дійсно ситуація вирівняється.
Також пошукав ще інструкції, знайшов от інструкцію до старого акумулятора, і тут є така таблиця по розпіновці. Я підключав кабель з прямою розпіновкою, тобто перший пін одного роз'єму приходить на перший другого і так далі. Всі піни співпадають. Звичайний патчкорд для підключення інтернету. Але в таблиці ось можемо бачити, що тут деякі піни якби дублюються, і по сусідству є ось така схема. Тобто перший контакт, ну ось, якщо на один роз'єм подивитися, в таблиці та ж сама інформація написана, перший контакт паралелиться з восьмим, другий з сьомим, третій з шостим, четвертий і п'ятий пусті. І ось таким чином з'єднується. Тут є DIP-перемикачі, це інструкція до старої батареї, спеціально вирішив їх порівняти. От є інструкція до нової батареї, там такої таблички немає, є лише ось така таблиця, да, для порівняння. Вона схожа, але все одно відрізняється. Тут четвертий і п'ятий піни не пусті, а вказано ось перехресно земля, четвертий і 12-й, а п'ятий і 13-й якісь ще канали, я не знаю, поки не розібрався ще, що це значить. Тому за підказками чата GPT, так писав йому про ситуацію, як там змінюється рівень заряду, струм, який віддається. От за його підказками варто спробувати, то, що я говорив, да, от попередньо, 2-3 цикла, спробувати провести такого тестування. А якщо це не допоможе і сок акумуляторів не зрівняється після таких процедур, то спробувати ще, ну, перепінувати, взяти кабель і перепінувати його так, як вказано в табличці. Тільки от не знаю, чи робити по цій таблиці, чи по цій, тому що різні версії акумуляторів, різні прошивки, там BMS-ки, скоріш за все, досить сильно відрізняються. Але от поки я не до кінця розумію, порівняно з тестуванням першим, який проводився без з'єднання їх, там розліт був взагалі якийсь нереальний. Зараз ситуація стала краще. Думаю, що дійсно не варто поспішати з цим кабелем, а спробувати от провести ще декілька тестувань. Якщо буде ставати краще з кожним разом, то тоді не заморочуватися з кабелем. Не, ну, можна не робити так, як тут вказано. Ну, а якщо не допоможе це, то спробувати ще з кабелем і знову ж таки провести 2-3 цикли заряду-розряду. Ну, але попередній висновок такий, що без комунікації вони дуже розлітаються по соку, десь відсотків на 25, а з комунікацією зараз там в межах 7%.
Тобто вже краще. Однозначно варто їх з'єднувати, навіть якщо інвертор, як мій, без CAN, все одно BMS між собою обмінюються даними, так чи інакше, і балансуються, якщо в них, звісно, є така функція. Ну, схоже, що на моїх є. Щоб це підтвердити остаточно, треба провести ще декілька тестів і також попробувати ще з іншим кабелем зробити це.
Після розряду зарядив акумулятори струмом 40 А до повного заряду і лишив на підтримуючій напрузі 27,2 вольта, лишив на ніч. І ось зранку дивлюся на результати. Новий акумулятор забрав 79,7 Ампер години, старий 78,6. Тобто дуже близькі значення. Поки не знаю, як інтерпретувати ці результати, тому що без кабеля з'єднання по соку була дуже велика різниця. Я вже згадував, там, мабуть, відсотків у 30 між акумуляторами. Але по фактично відданій енергії по цих енергометрах, ну, різниця не така колосальна. А зараз, от, коли є кабель, вони близькі по прийнятій ємності, це вже виглядає краще.
Поки це все тестував, заносив дані у ChatGPT і потім по завершенню розряду попросив його створити ось таку табличку, типу на основі тих даних, які я йому давав. А я йому давав там струм, з яким заряджається, розряджається, тобто акумулятор, який сок приблизно, яка віддана ємність в ампер-годинах. І ось, ну, десь давав якісь дані, десь одне прочерки не давав, він мені побудував таку табличку. В цілому дуже прикольно виходить. Тут видно, що на початку розряду новий акумулятор віддавав 7,2 ампера проти 4, там потім ситуація почала вирівнюватись, і потім от на соку ось такому 72-65 вона змінилася. Навпаки, старий акумулятор почав віддавати більше, ну, те, що я говорив вже на відео. І під кінець розряду, ну, тут не занесено, але це я вже сам пам'ятаю, що ситуація знову помінялась навпаки. Тобто так цікаво. Все ще не можу оцінити однозначно, наскільки там працює той зв'язок між акумуляторами, наскільки воно адекватно балансується. Бо під час першого розряду без з'єднання їх, от, розліт був там 20-30%, але це начебто візуально. Хоча по енергометру новий акумулятор там віддав 60 Ах, а сок показував там 25%. Поки, ну, не розумію, що відбувається. Ось чатик мене похвалив за те, що я зробив хорошу роботу. Ну, побачимо, буду проводити ще один розрядний тест, але вже, напевно, запишу окреме відео, бо і так затягнув. Багато вирізок вийшло, багато цих включень, коментарів. Може, хто вже має такий досвід, то підкажіть, чи варто заморочуватися з кабелем, паралелити ті піни, так як вказано в інструкції, чи достатньо підключити просто звичайний кабель, патчкорд звичайний, і дійсно воно все працює коректно. Ну так, наче на перший погляд все коректно, навіть з звичайним кабелем. От. Але остаточно зможу сказати пізніше. Буду вдячний за підказки в коментарях. Ще поки що сам розбираюся з цією темою, але на даний момент маю ось такі результати. Дякую за увагу. Коментуйте, підказуйте, якщо маєте якісь знання з цього приводу.
Запустив другий тест на розряд. І бачу, що, на жаль, ситуація не змінилася. З нового акумулятора взято вже 2,3 ампер години, а із старого 1,3, тобто все одно розбіжність є. І от видно зараз, що з нового береться 2 ампери, а із старого там 0,6 ампера. Або це нормальна робота, або дійсно синхронізації не відбулося. Тому, напевно, буде пізніше друге відео, коли я зроблю кабель по інструкції, спробую ще так. Діліться своєю думкою, підкажіть, як правильно, хто знає. Дякую за увагу.